Закону нема на таких. Оказується, є люди, на, як- на, на яких нема закону. Щоб отримати оце, знаєте, такий статус, щоб на тебе не діяв закон, то Христос каже, що ви повинні получити, е, получити духа. Що це за дух? Плід духа. Оказується, щоб на мене не діяв закон, беззаконня, знаєте, е, що йде після цього закону, не вкради, не вбий і все інше, то є такий, таке слово Господнє. Це, щоб на нас діяв такий дух. І він повинен в нас бути. Ви знаєте, що плід духа – це любов. Коли в нас є любов, як брат казав, що віра, знаєте, він ще не розуміє, оказується, що таке віра, але дасть йому Бог мудрості, він зрозуміє. Радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя і віра. Ви знаєте, коли я йду з дому і на остановку, то я знаю, що там в вісім з чимось має їхати автобус. Чому я туди йду? Бо я вірю, що він має їхати. Оказується, віра – це дія, яка має случитися. Знаєте, коли я прийшов в Церкву Божу, то я вірю, що тут є Дух Святий, наш Господь присутній між нами. Де двоє-троє, а нас тут дивіться скільки. Віра – це є сила, і знаєте, це треба мати таку силу Господню в нашому, в нашому дусі. І щоб Бог хрестив нас Духом Святим. Оказується, коли в нас є Дух Святий, то ми совершенні у Господі. А хто ще не має Духа Святого, то прагне. Не просто хочу, а каже, це треба прагнути, так як їсти, так як пити, завжди. І тоді Христос бачить серця. Пише ще лагідність, здержливість. Отакий, отакий дух ми маємо мати, християни. І тоді ми, на нас закон ніякий не діє. Це дуже важко <clears throat> себе заставити, своє тіло заставити. Бо, знаєте, дух і тіло – це дві різниці. Наше тіло прагне завжди десь згрішити. Отак воно заложено. Бо воно має це тіло піти в землю, а душа піти до Господа. То ми мусимо, як апостол Павло казав, боротися, щоб дух завжди контролював наше тіло. І ми тоді будемо мати таке, знаєте, благословіння від Господа. Я хочу почитати, знаєте, за Слово Господнє, послання святого апостола Павла від, до Ефесян. Пише в шостій главі з першого по четвертий стишок. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, Діти, слухайте своїх батьків, пише, у Господі. Знаєте, іноді можна батьків і не слухатися, якщо це не в Господі. Коли батьки тобі кажуть, пошли сьогодні ночі, там треба вкрасти сусіда. Знаєте, є таке, то це не в Господі. Таке, такого не слухайтеся. Скажіть батькові, не можна таке робити. Є багато речей, але пише в Слові Господньому, що ми маємо розсуждати. І, знаєте, в Господі, ми є християни, і ми повинні е, любити Бога. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли е, родився в мене син перший, оце запам'ятається на все життя, коли ти його перший раз взяв на руки. І знаєте, коли ще другий раз запам'ятається? Коли дитина перший раз протягує така маленька до тебе ручки. Отак. І ти його взяв на руки. Всі ми пам'ятаємо це, правда? І знаєте, ще як ми вибирали для своїх дітей імена. Ми пам'ятаємо, як ми з дружиною називали, як назвемо? Ми всі, ми, мене ж теж так само називали. Тато хотів одне, мама хотіла друге, а оказалося, що прабабушка мене назвала. Ви знаєте? Так. Ну, Бог, Бог, коли ангел прийшов до Марії, то він сказав, народиться тебе син і назвеш його Ісусом. Він буде Спасителем. Знаєте, кожне, в кожного є своє ім'я. І це ім'я дане мамою і татом. І це благословіння, велике благословіння для нас, що ми маємо батьків. Батьків ми повинні поважати, любити. Да, вони е, багато чого нас навчають, що нам не подобається. Це починається з дванадцяти років. Кажеться, з дванадцяти до вісімнадцяти ми такі всі розумні, а батьки вже встали. Ні, це неправда. Ми ще багато чого не знаємо, ще життя нас буде вчити. Ви знаєте, мені вже сьогодні сорок років, і я тепер розумію, наскільки я був ще, знаєте, нерозумний в вісімнадцять, в двадцять, в двадцять п'ять. В тридцять вже трошки починаєш понімати, що таке життя. Але всьому свій час. Поки наші батьки живі, цініть ними, благословляйте їх. Вони вам нічого поганого не бажають. А знаєте, Господь наш є Бог Отець, який вчить нас всіх. І там возрасту немає. Я буду читати також далі, пише друга, другий стишок. Шануйте свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Це обітниця, яку ми маємо достигати. Це шанувати батьків, любити батьків. Знаєте, це позвонити до тата, до мами, спитатися, як справи. Все, ти вже зробив велике діло. Ви знаєте, я сьогодні йшов на автобус, одна жіночка несе, несе дві такі сумки, ну, така, видно, що не бідна, ну, така заможня жіночка. Я, вона зупинилася, я підійшов, кажу, вам допомогти? Ні, дякую. Ви знаєте, ми навіть тако зробили такий комплімент, що допомогти. Як ви думаєте, людина просто пройшла, вона буде думати, що хтось її став, щось запитав. Якась доброта, знаєте, ми повинні завжди показувати доброту.
Запитатися, не пройти мимо. Оце є любов, оце є плід духа, що ми повинні показувати, що ми якісь, знаєте, як сказав один раз Мурах, що ти ніколи не будеш таким, як і раніше, якщо ти прийшов до Христа. Все, ти вже не станеш більш таким. Як ти в цьому світі не крутися, ти більш таким не будеш, як цей світ. Тебе світ буде ненавидіти. Один Христос дає любов і мир. Ви знаєте, коли ти ходиш в цьому світі, в тебе внутрі такий мир і спокій, лучше радості цьому нема. Ніяке багатство, ніяка слава не замінить цього, коли в тебе внутрі є мир. А коли в тебе все є, ти достиг всього, а миру нема, знаєте, це така тривога вічна. По-перше, ти починаєш сивіти скоріше, потім в тебе нерви, оце. Оце ненормально, це, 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 знаєте, це від сатани отакий стан такий. Якщо Бог їх благословляє, то треба, щоб був цей мир, спокій в серці. Оце остальне, що Бог тобі дав, це багатство, воно буде тобі благом. Ти будеш не зажерливим, знаєте, а будеш допомагати людям, і воно ще буде умножатися. Так, як ми чули за Іова. Дорогі брати і сестри, Бог любить нас і хоче, щоб ми мали благословіння. Пише так, третьому стишку, щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. Оце є такий закон Божий. Якщо ми любимо батьків, поважаємо батьків і е, Слово Господнє виконуємо. І також пише ще й до батьків. Це хто старший, це й до мене, хто, кого є діти, так пише Слово Господнє. А батьки, не дратуйте дітей своїх. Знаєте, коли діти беруть Біблію, і от вони на цьому зациклюють. А в Слові Господньому пише, не дратуй мене, знаєте. Що таке дратування? От, от людина, вона, знаєте, приходить отаке роздраження. Що не скажеш дитині зроби, він зразу психує. Я не хочу, я то сьо. Ми повинні з, з розумінням ставитися дітей, знаєте, з любов'ю. Щоб діти бачили, що ти це бажає їм добре. Те треба дітей, знаєте, поговорити з дитиною. У мене є брат в Прибалтиці, його тато ніколи не бив. Ну, не протягував ніколи руку. Вадим. І він каже, мені хужого нема, коли мене тато садить і починає півчаса лекцію читати. Каже, лучше б ударив. Знаєте, і от після цього не хочеться більше от бути послушним. Лучше я зроблю, чим не зроблю, щоб мені не слухати ці лекції, знаєте. Але ж кожного є своє воспитання, і кожен має свого тата, маму. І пише далі, а виховуйте їх в напоминанні і остережливості Божому. Знаєте, ми повинні, якщо десь щось не так, відкривати Слово Господнє і по Слову Господньому показувати святість і праведність хождіння перед Богом, перед батьками.
І Бог буде благословляти <clears throat> во всьому. Знаєте, коли Ісус Христос йшов в храм, йому було дванадцять років, то Він каже, остався, батьки пішли, а він остався там, каже, це на три дні, да? Три дні остався. І говорив про Божі діла. Знаєте, Слово Господнє – це є храм, який ми повинні завжди всюди прагнути, читати, для дітей читати Слово. Я знаю, що зараз дуже модно стало дітям, знаєте, це мобільні телефони, ми без цього ніяк нікуди і не дінемося, бо воно так є. Але ми повинні більше показувати Слово Господнє. То воно все буде, але показувати центр всього, що наш Христос – це є Спаситель. Ви знаєте, дуже багато зараз молодіжі, ці всякі є супергерої, фільми дивляться, це все, воно все воно заложується. Але я тако, знаєте, хочу сказати, що Христос нас – це самий сильний людина Бог. Він ходив по воді, Він робив великі чудеса, що Біблія вже не описує, скільки він зробив чудес. І наш Христос піднявся на небо і каже, що скоро прийде. Діточки, Бог любить нас всіх і хоче, щоб ми мали благословіння. Бог любить, незалежно в якому ми возрасті. А особливо Бог дуже любить маленьких дітей, бо це є правда. Бо каже, будьте як діти, щоб увійти в Царство Небесне. Я попрошу всіх дітей вийти сюди наперед, щоб церква помолилася за вас, щоб Бог благословив діточок. Хай Бог благословить нас всіх.